Велике вам вітання. Хотів запитати, мій брат несправедливо позбавив мене та мого родинного батьківського заповіту частку спадщини. Я не хочу з ним спілкуватися, нехай Господь Бог простить і розсудить, чи є на мені гріх. Адже він, адже все ж він таки брат по крові, не бажаю йому нічого поганого, але не можу дивитися на його без відрази. Був вдячний і за відповідь буду, я військ- я військовий, е, в будь-який момент можу предстати перед Отцем. <clears throat> Дивіться, яка справа. Питання заповіту — це є питання заповіту. Це є серйозно. Якщо е, батько, ну той, хто власник, хто може писати заповіт, написав заповіт і там когось немає, ну, значить немає. Заповіт — це така річ, яка вступає в силу після смерті того, хто заповідає. Так? Але до того часу, поки він живий, той, хто пише заповіт, то він може його переписати. Так що тут таке діло. Не треба дуже сильно перейматися матеріальними речами, бо часом іменно на таких речах злий і хоче поламати наші родини. Щоб ми через, е, через гроші, через спадщину, е, розумієте, один одного зненавиділи, руйнували сім'ї, тим більше військовий, розумієте, треба мати якусь пошану до військового. Ну, і не доводити до таких, до таких складних речей. Тому е, ті, хто пише заповіти, часом, знаєте, тим маніпулюють, що о, я тобі не запишу нічого, нічого тобі не запишу без знов. Будеш тако ходити, будеш ходити льондом, розумієш, ніц тобі не, не напишу. А потім приходить час та й пише, розумієте, але людину так воно може обідати, що потім можеш мені навіть все переписати, все, що є, і ще трохи сусідського, то я не схочу на обору прийти. Тому такі речі, вони є дуже, дуже остроболючі, і тому будьте обережні, особливо я зараз кажу до старших людей, ті, які мають написати заповіт. Думайте, що говорите, думайте, як ви то озвучуєте і так далі. Моя вам порада. Скільки маєте дітей, наскільки і заповіт і запишіть. Бо тому що як помираємо ми, то мені, в принципі, все одно, що і як то буде. Це буде все в лиці моїх дітей, як вони мене будуть хоронити, як вони будуть ділити майно, це їхня справа. Тому на, на всіх, обов'язково на всіх. Без всяких там розділень, хто кращий, хто ліпший. На всіх розділіть одинаково і спокійно вмирайте. А то ще за життя, а вже скільки можна завдати клопоту.